Бути батьками – це дуже особливе покликання. Воно тут, глибоко в нашому серці. І усі ми, як батьки, маємо десь в своїй пам'яті такий фотоальбом тих особливих митей. Може, коли ми вперше довідались, що станемо батьками. Може, спогади першого ультразвуку в часі вагітності і першої картинки нашої дитини. Чи тієї миті, коли ми тримаємо її на руках новонароджену. Чи те, як вони сплять маленькі, а ми на них дивимося. Очей наших дітей і тих мрій, яких ми бачимо в їхніх очах. Мрій про їхнє майбутнє. Наші діти народжені мріяти. Наші діти мріють про щасливе і світле життя. І ми, як батьки, теж мріємо. І ми, як батьки, теж маємо стільки мрій, ми хочемо собі уявляти, що вони будуть щасливі, здорові, що вони будуть мати гарну освіту і гарну роботу, гарну сім'ю, що в їхньому житті ми теж мріємо, не буде негараздів, не буде труднощів, не буде хворіб, не буде болю. Але ми теж знаємо, що так не буває. Ми знаємо, що, на жаль, в житті неминуче будуть випробування. Ми всі переживаємо втрати, ми всі часом зустрічаємося з різними викликами. І зараз в Україні війна. І на долю наших дітей випало пройти через усі випробування цієї війни. І так як в житті неминуче будуть випробування і є випробування, то нам дуже важливо, як батькам, мати ще одну мрію. Мрію, що наші діти будуть стійкими. І ця стійкість, ця якість, чеснота, якої вони дуже потребують і якої ми дуже потребуємо. І що таке стійкість? Стійкість – це здатність проходити через випробування. І ми хочемо, щоб наші діти пройшли через це випробування, залишаючись людьми і зростаючи в людяності, зберігаючи здоров'я душі і зберігаючи гарні стосунки. Ми хочемо, щоб наші діти змогли залишатися в світлі і залишатися в правді. І ця якість, оця психологічна стійкість є дуже-дуже потрібна у людському житті. Вона потрібна в миті випробувань, і вона так потрібна нам усім, як народу зараз, і нашим дітям, зокрема. І як батьки ми, звісно, хвилюємося, як позначиться ця війна на наших дітях. Ми хвилюємося, чи в них не буде посттравматичного стресового розладу, чи якихось інших ран на душі.
Але нам дуже важливо пам'ятати, що якщо наші діти мають нашу підтримку, якщо ми є разом в цих випробуваннях, то ми зможемо загоїти усі рани. Ми знаємо з досліджень, що більшість і дорослих, і дітей, які стикаються з різного роду психотравмуючими подіями, зможуть відновити і зможуть берегти психічне здоров'я. І що в них буде так зване посттравматичне зростання. І навіть якщо в когось буде ПТСР, бо деколи ми стикаємося з викликами великими, це можна зцілити. І посттравматичне зростання – це є про те, що ми не просто вціліємо душею, ми не просто збережемо психічне здоров'я, а проходячи крізь випробування, ми ще більше станемо з'єднаними і сильними, і світлими. Не лише як народ, але теж як сім'ї, як спільноти і як люди. І це є наша мрія для наших дітей. Це є наша мрія, що попри те, що в житті є і будуть випробування, що вони зможуть залишатися в світлі і правді, і зростати в людяності, і бути сильними, і бути об'єднаними. І тому ми розпочинаємо цю серію коротких відео для батьків про те, як ми можемо підтримати наших дітей в ці часи випробувань війною, але не тільки. Про те, як ми можемо допомагати нашим дітям зростати у стійкості. Ми не вибирали цієї війни, і ми не вибираємо цих всіх випробувань, але ми маємо вибір, те, як ми на них відповідаємо. І наш вибір є однозначний. Ми вистоїмо, ми переможемо, ми відродимось. І як батьки ми дамо нашу міцну руку підтримки нашим дітям, і ми пройдемо через це разом. Щоби було так, як казав Шевченко: буде син, буде мати і будуть люди на землі.